Друзі, колеги, всіх вітаю. Щотижневе відео з криптоновинами і технічним аналізом. Насправді на минулому тижні було доволі мало новин цікавих. Напевне, з дійсно цікавих новин це те, що компанія Трампа, Trump Media, докупила BTC на суму, можна тут глянути, приблизно 40 мільйонів, скажімо так. Трамп, компанія докупила BTC. Чи означає це, що нас очікує бичий сценарій? Абсолютно ні. Вони можуть просто купувати як резерв для себе, вони можуть просто інвестувати в довгострок, вони можуть просто купувати для своїх цілей. Тобто таке, напевно, єдине, що було цікаве. Топ-1 новина, звичайно, була стосовно ЦБ Японії, але я написав аргументований непоганий пост в Телеграмі. Якщо хочете, можете перейти подивитися. Тут все написано, не буду повторюватись. Кому цікаво, переходьте в Телеграм за посиланням, всі посилання під цим відео. Тому давайте перейдемо до технічного аналізу, тому що новин насправді доволі мало. І якщо ви помітили, у нас в кутку з'явився збір на підтримку армії. Ціль 50 тисяч. Якщо у вас є можливість, буду дуже вдячний за те, що ви долучитесь. Весь звіт завжди буде в Telegram-групі. Тому, якщо у вас є можливість, долучайтеся. Неважливо скільки, головне просто приєднуватись. І так, почнемо давайте з BTC, як завжди. З BTC. Що у нас є? У нас тижнева свічка закрилася насправді доволі непогано. Не скажу, що вона може змінити рух всієї структури, але вже якийсь пінбар такий тормозний вже існує. Тим паче від рівня, від нашої трендової, ось цієї трендової, в принципі, щось цікаве в цьому є. Звичайно, це взагалі не означає, що ми підемо зараз нагору, але вже якісь елементи натяку того, що покупці якісь з'являються, в принципі, є. В принципі, є. Тому на тижневому поки що, на жаль, все. На денному таймфреймі у нас повністю протилежна обстановка, скажімо так. У мене зараз відкрита шортова позиція. Давайте поки що прикриємо. Чому повністю протилежна аргументація? Тому що у нас є пінбар, такий доджі, пінбар свічка.
який відбився від рівня, від трендових, те ж саме. Давайте навіть, добре, зараз перейдемо на 4 години після цього. Якщо в нас сьогоднішній день закриється нижче там, 87 800, скажімо так, плюс-мінус, то це буде дуже шортова формація паттерну PPR. Можете подивитися у мене на YouTube каналі про паттерн PPR, він доволі сильний. Можете зрозуміти, про що я кажу. Щоб зрозуміти мою позицію шортову, яка вже, якщо не забуду, зараз десь прикріплю скрін. Якщо забуду, то не буде скріна. Моя шортова позиція, чому я тут відкрив? По-перше, повертаємось до нашої трендової. У нас існує така тренда, від якої ми відбивалися певний період часу. Тобто ось трендово утворилися, відбиваємось від неї, відбиваємось, пробиваємо, ретест. І ця трендова у нас тепер як супротив. Не як підтримка, а як супротив. Далі ми постійно від неї відбиваємось, те ж саме. Постійно від неї відбиваємося, це вже повноцінна зона супротиву. Ми знову сюди дійшли, і це був один аргумент на те, щоб я звернув увагу в напрямок шорту цієї угоди. Далі, які у нас були ще аргументи? Наступні аргументи це червоний рівень. Те ж саме, зона підтримки попередня, ми постійно відбивалися від неї, потім пробили на підвищених об'ємах. І потім почали тестити її знизу. Тобто це тепер зона супротиву утворилася. Зона супротиву. Теж додатковий аргумент, те, що можна спробувати тут відкрити шортову позицію. Далі, які були аргументи? На 4 годині у нас підійшли до рівня, до трендової, плюс 4 годинка у нас була така. Як, скажімо так, коли ми підходимо до рівня, у нас утворюються підвищені об'єми, і плюс для мене, що 4 години закриваються на підвищених об'ємах по продавцям, і плюс у мене був аргумент ще, тут треба, напевно, на 3 дневку перейти. Аргумент був, що ми зібрали ліквідність. Зараз скажу точно, то 89, 90, так. Тобто ми зібрали доволі значну кількість ліквідності і скоригувалися. Тобто, як я багато разів казав, як я використовую мапу ліквідації, мапу ліквідності, можу як додатковий аргумент. Це не те, що ми, коли у нас є низхідний тренд, скажімо, низхідний тренд, я шукаю трейди тільки за трендом, тобто в напрямок шорту, переходжу на більш дрібні таймфрейми, щоб їх знайти.
І коли ми збираємо ліквідність в наших рівнях, тобто підходимо, наприклад, сюди до ключового рівня, і у нас є збір ліквідності, тобто тут підвищення плюс об'єми на графіку, підвищення об'єму на графіку. Це для мене аргументи, що зараз можуть бути розворотні формації, тобто продовження тренду. Це теж такий додатковий аргумент. Я не скажу, що це для мене там дуже сильний аргумент, але як додатковий, так. Я збираю аргументи, щоб відкрити позицію. Тобто мені недостатньо там одного аргумента, щоб відкрити, мені треба комплекс там 3, 4, 5. Чим більше, тим краще. Тоді тільки при комплексі можна, як на мене, дійсно вийти в плюс. В принципі, те, що відбувається зараз. Далі, на годинці, прийшов на годинці, теж дивився, що в нас тут є. У нас тут були теж елементи такі поглинення потенційного, тобто новий максимум встановили, наступна свічка шортова поглинула тіло попередньої. Так, не філігранно, було б добре, якби і тінь поглинула, але відбулося поглинення. І я вже в цей момент на 15 хвилинках, господи, де воно там є? Прибрав просто оцю штуку і тепер не пам'ятаю точно, де зайшов. А зайшов я ось тут, я згадав. Тобто у нас почалось відбиття, покупці, які з'являлися, і я на відкаті зайшов. У мене позиція приблизно десь ось тут. Десь тут я зайшов. Стоп у мене був такий, 1%. Тут ще доволі непогане співвідношення стопу до профіту було. Як на мене, потенційно 1 до 3 було, і воно прям ідеально відпрацювало, 1 до 3. Там ми якраз зібрали ліквідність. А що маю на увазі під збору ліквідності? Коли у нас, скажімо, такий рух відбувається такими сходами, оці всі мінімуми, це потенційні зони ліквідності, де люди купували, де люди ставили стопи. Ми доволі часто, коли у нас корекційні рухи, збираємо ці стопи. Ось перший ми, наприклад, зібрали і відновилося. І другий ми вже зібрали тут. Навіть тут, можливо, було більше. І теж якесь відновлення відбувається. Далі, якщо підемо, то ми можемо йти вже... А, ми навіть кольнули вже сюди. Тобто майже зібрали тут ліквідність. Тобто, якщо вже йти вниз, то можна, як на мене, сподіватися вже зловити рух там 86 і нижче по BTC. Приблизно так. Зараз у мене стоїть часткова фіксація, частково прикрив позицію, поставив стоп беззбитковості. Якщо графік розвернеться, я вже в повній безпеці, профіт частково зафіксован, стоп стоїть без збитковості. Якщо графік розвернеться, мене виб'є по стопу, і я вже просто зароблю ті гроші, які зафіксував тут. Не пам'ятаю, по якій ціні зафіксував, це вже не дуже важливо. Плюс частково закрив на 3%, тобто поділив тут десь закрив, і ще на 3 закрив. У мене зараз залишилось десь там 25-30% від цієї угоди.
Сподіваюся, логіку пояснив. Логіку пояснив. Зараз доволі часто зустрічаю те, що люди роздувають, що нас може очікувати потенційне таке Санта Ралі його називають, так? Поясню, що це таке. Завжди, ну окей, не завжди, в більшості випадків у нас на Новий рік, на Різдвяні свята, у нас доволі часто бичачі настрої на фонді, на крипті, взагалі на ринках фінансах. І в ці дати дійсно підвищена прибутковість. Дійсно так, якимось магічним, математичним, не знаю, чином це відбувається. І зараз роздувається те, що у нас може бути дійсно відновлення по BTC потенційне. І потім вже корекція. І люди вже забули, що, скажімо так, моя думка яка? Думка така, що насправді корекції сильної ще не було. Поясню чому, тому що якщо зайти на фондовий ринок, де у нас корекція? У нас взагалі немає тут корекції. Відкрити фондовий ринок і відкрити BTC тижневий графік. Так, вже є певна розкореляція, але якщо фонда піде на корекцію, як було тут, наприклад, як було тут, як було тут, то тоді уявіть, що буде з BTC. Тоді BTC може просісти взагалі до 40-30 тисяч, взагалі без проблем, якщо нас дійсно може очікувати потужна корекція по фонді. Просто зараз саме крипта не дуже цікава для інституціоналів, тому що, ну, знову ж таки, поки ФРС на таких своїх риториках, плюс у нас, скажімо так, коли на ринку у нас неочікуваність, тобто ніхто не знає, куди що піде, завжди ризикові активи будуть страждати. В нашому випадку альткоїни, BTC. Фонда теж підлягає під ризикові активи, але крипта кратно більше. І коли у нас ніхто не знає, що буде далі, там по геополітиці, по економіці, коли там Трамп президент, ніхто не знає, що буде завтра, плюс потенційні, знову ж таки, воєнні дії з Гватемалою, так? Ніхто не знає, що буде, буде чи ні. В ці періоди завжди страждають високоризикові активи, такі як криптовалюта. Тому, якщо дійсно почнеться щось корекційне на фонді, по BTC, тільки тоді почнеться справжня сильна корекція. Тому корекції ще насправді сильно не було. По ефіріуму у нас тижневий таймфрейм закрився доволі шортово, паттерн PPR, плюс у нас тижневий ковзана як потенційна зона супротиву, ми не можемо ніяк пробити. Як на мене, це потенційний похід далі нижче. Не знаю, чи буде такі розвороти, чи просто боковик вниз, чи одразу піде вниз, але напрямок для мене вниз по ефіріуму.
Якщо думати, куди підемо, перші очевидні рівні — це, знову ж таки, 200 середня ковзана, це 2400, плюс у нас тут існує такий рівень проторговки, після чого почався всплеск по покупцям. Тобто тут, очевидно, у нас є рівень. І якщо підемо по ефіріуму, як на мене, тут доволі цікавий час для того, щоб спробувати там проінвестувати ефіріум або його протрейдити. До цього часу поки що мені він не цікавий в напрямок лонгу абсолютно. Думки такі. Альткоїни поки що не розбираю, тому що вони повністю не цікаві. Якщо вам цікаві якісь альткоїни, можете написати в коментарях. Напишіть альткоїни, напишіть, чому вони цікаві. Не просто назву альткоїна, а саме чому. Чому ви вважаєте, що вони класні або мертві, і тоді я, можливо, в наступних відео проаналізую їх. Поки що на цьому все, друзі. Підтримуйте армію. Краще не поставити вподобайку, а задонатьте пару гривень. Ну, вподобайка — це теж дуже добре. Найкраща подяка, знову ж таки, це донат. Всіх вітаю з святами. Зустрінемось або на цьому тижні, або на наступному, подивимось. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення, друзі. Зустрінемось в Telegram-групі і в наступних відео.